Сьогодні ставляться завдання у першу чергу із детінізації як заробітної плати, так і детінізації ринку праці. На жаль, не всі райони працюють у цьому напрямку однаково ефективно. Працюють фактично над завданням лише податкові органи. Для прикладу, робочої комісії Підгаєцької райдержадміністрації протягом січня місяця легалізовано лише два робочих місця, тоді як за даними податкової, відповідно, 16 робочих місць. Таким чином, і тут у нас є джерела для зростання. Завдяки реалізації комплексу антиінфляційних заходів забезпечено уповільнення темпів зростання споживчих цін. Зокрема, у 2010 році вони зросли на 8,5%, це на 0,6 відсоткових пунктів нижче, ніж в цілому по Україні. Водночас ціни є розбалансовані у розрізі районів. Наприклад, за результатами вчорашньої поїздки, знову ж таки, у Підгаєцький район, якщо борошно на ярмарці у місті Тернополі продається по 2,7 гривня, то знайти борошно дешевше, ніж 8 гривень, у Підгаєцькому районі неможливо. Це нам говорить про те, що необхідний напрямок роботи – це збалансування попиту і пропозиції на відповідні споживчі товари і забезпечення відповідно цією продукцією місцевих торгових мереж з метою реалізації її відповідно населенню.